Сьогодні готую панкейки на молоці. Для цього беру два яйця, ось так вибила в миску і жовтки рукою забираю від білків. Тепер до жовтків додаю щіпку солі, ванільного цукру чайну ложку і чотири столових ложки звичайного цукру. Перемішую спочатку, щоб не розбризкати цукор, а тоді вже включаю вінчик. І збиваємо до пишної маси. Жовтки побіліли. Додаємо три столові ложки олії без запаху. Знову перемішуємо, збиваємо до однорідної маси. Тісто збираємо зі стінок миски і додаємо двісті мілілітрів теплого молока. Добре перемішуємо і всипаємо двісті двадцять грамів пшеничного борошна і додаю одну чайну ложку з гіркою розпушувача до тіста. Тепер спочатку лопаткою, а потім вже вінчиком добре перемішуємо. Вийшло ось таке у нас тісто. Відставляємо його на бік, беремо тепер білки, додаємо щіпку солі і збиваємо їх до пишної піни. Тепер ту піну додаємо до тіста, легенько перемішуємо і отримуємо відповідно, відповідно тісто для панкейків. Тоді беру сковорідку, розігріваю на вогні, суху сковорідку без олії, і на неї викладаю перший панкейк пробний. Накриваю кришкою. Коли на ньому утворилися дірочки, перевертаю його на другу сторону.
І так жарю всі решта панкейки таким способом на сухій сковорідці. Ось вже готові попечені панкейки. Можна їх полити медом, їсти, з згущеним молоком, з варенням, з джемом, кому що до смаку. Отже, готуйте і тіште своїх рідних, рідних з таким невеличким десертом.